Добрий день, я Олег Карась, керівник будівельного відділу компанії Alterra Group. Якщо ви шукаєте об'єкт або плануєте будівництво під себе, то це відео для вас. Якщо ви працюєте з підрядником, перевірте його по цих пунктах, щоб потім не було сюрпризів при виконанні будівельних робіт. Топ вісім найпоширеніших помилок при будівництві. Сірий, нічим не примітний дизайн знижує шанси на продажі. Виразність і гармонійна архітектура – це те, що продає об'єкт. Хоча архітектурні елементи на фасадах вашого об'єкта коштують недорого, але виглядають цікаво, за них чіпляється погляд, і ваш об'єкт запам'ятовується та виділяється на фоні інших. Це один з інструментів руху ваших продажів та залучення покупців. Все, що відрізняється своєю особливістю, стає цікавим та спокусливим. Підбір земельної ділянки під будівництво без аналізу та моделювання. А саме, перше – юридичний аналіз. Земельна ділянка може бути обтяжена іпотекою. На ній можуть бути червоні лінії, які впливають на проєктування та будівництво в цілому і можуть вам не дати можливість збудувати те, що ви хочете. Технічний аналіз розділяється на дві частини. Перше – підключення до існуючих інженерних мереж. Друге – наявність інженерних мереж в п'ятній забудові, винесення яких може бути економічно недоцільно з точки зору економіки проєкту. Без загальної концепції об'єкту. Попри те, що це найважливіший етап будь-якого девелоперського проєкту, новачки зачасту не враховують його ні в кошторисі і нехтують ним при розробці загального проєкту. Це те, як в кінцевому варіанті побачать об'єкт люди. Без фінансової моделі, щоб не було проблем з ліквідністю проєкта, з непередбаченими витратами, з загалом бюджетом, ним має займатися команда фінансових професіоналів. Замовник без досвіду будівництва і команди проєкту сам організовує всі процеси на будівництві. Як наслідок, помилки в технічних рішеннях, помилки в будівельних рішеннях, контроль виконання будівельних робіт і, як наслідок, несанкціоноване, незрозуміле перевищення бюджету. Надто щільна забудова та розробка генплану і транспортної схеми на око, без врахування подальшої експлуатації потреб об'єкта. Це призводить до збільшення витрат в майбутньому при подальшій експлуатації до двадцяти відсотків. Класична помилка в наших українських реаліях. Спочатку побудувати об'єкт, а потім вже думати про парківку, зручний заїзд, інфраструктурні об'єкти поруч. Потрібно це робити відразу. Це допоможе зробити об'єкт зручним і зекономити багато коштів. Готовність замовника йти на спрощені сірі схеми з умовними допомагайками призводять до того, що ми не отримуємо технічних рішень, в яких ми впевнені. Це технічні рішення, які, можливо, не дадуть ввести об'єкт в експлуатацію або затягнуть сильно процес для введення об'єкта в експлуатацію. Вибір виконавців робіт без відповідного досвіду, без наявної техніки, без наявних професійних людей. В будь-якому бізнесі ключовим являються люди.
Поширена помилка всіх новачків – робота з непрофесійними або недобросовісними підрядниками. Наприклад, ви оплатили вже вартість матеріалів і послуг, які буде виконувати ваш підрядник, а він затягує процес будівництва. Заміна підрядника виліється в додатковий бюджет і продовження термінів будівництва. Будь-яка затримка збільшує собівартість об'єкту. Непрофесійний підбір матеріалів – це етап, який багато хто недооцінює. Це етап, який дозволяє точно прорахувати бюджет будівництва і побачити, як буде виглядати об'єкт ще на етапі підбору зразків. Юридичні помилки, неякісне або непрофесійне відпрацювання об'єкту, помилки або пробіли в дозвільних документах, неякісно відпрацьовані договори. Все це спричиняє здорожчання та ускладнення. Тому, щоб уникнути цих і інших помилок, краще звернутися до девелопера, який допоможе від купівлі земельної ділянки до введення об'єкта в експлуатацію. З вами був Олег Карась з компанії Alterra Group. Звертайтесь до нас з будь-якими питаннями. Ми знаємо все про нерухомість для бізнесу.